Василь Олександрович Сухомлинський – це людина-епоха, людина-творець, великий педагог та мудрий учитель, який навчав поважати тонкі грані дитячої душі.
А ви знали, що педагогічний досвід Василя Олександровича Сухомлинського вивчається і впроваджується в практику багатьох країн світу? Це і Китай, і Німеччина, і Польща, і Чехія, і Словаччина, Румунія, Австрія, Іспанія, Фінляндія і навіть Японія.
А ви знали, що його книжки видано 53 мовами? Загальний тираж складає майже 15 мільйонів примірників, а працю «Серце віддаю дітям», що вже витримала 54 видання, перекладено 30 мовами світу.
А ви знали, що Василь Олександрович володів шістьма іноземними мовами: німецькою, французькою, польською, болгарською, чеською та словацькою, що значною мірою сприяло вільному спілкуванню з іноземними педагогами, друзями, видавцями та пресою?
А ви знали, що саме Німеччина виявила неабияку зацікавленість творчістю Василя Сухомлинського і першою видала німецькою мовою «Серце віддаю дітям»?
А ви знали, що саме німецька культура залишила слід у душі великого вчителя? Омріяна прогулянка алеями парку Гьоте у Веймарі, відвідування будинку Шиллера, слухання Фауст-симфонії, враження від усього побаченого і почутого закарбувались в його пам'яті.
А ви знали, що дослідник з Австралії доктор Алан Кокер Леслі започаткував видання англомовного педагогічного бюлетня «Сухомлінський Ньюс», завдяки якому побачила світ надзвичайно яскрава збірка художніх мініатюр Василя Олександровича «Павлиські казки. Світ краси Василя Сухомлинського», видана німецькою, англійською, китайською та іншими мовами.
А ви знали, що великого поширення і популярності набула творчість українського педагога саме в Китаї? Тут перекладено і видано майже всі твори вченого. Діє Всекитайське товариство прихильників Василя Сухомлинського. А у місті Хевей відкрито скульптурну композицію «Серце віддаю дітям». Навіть у деяких закладах вищої освіти складають іспит із книжкою «100 порад учителеві».
А ви знали, що дослідження доктора філософії з Марбурга Еріки Гартман, автора першої в історії сухомліністики монографії, присвяченої творчості Василя Сухомлинського, набули світового визнання?
А ви знали, що в Японії уроки милування природою введені до шкільної програми? Саме про це мріяв Сухомлинський, коли говорив про школу майбутнього, і був переконаний, що обов'язково в світовій освіті будуть спеціальні уроки мислення на природі для всіх категорій дітей.
А ви знаєте, що 2018 рік Міжнародною організацією ЮНЕСКО оголошено роком Василя Сухомлинського? Саме в цей рік ми відзначали сторіччя від дня його народження. А Національний банк України на честь відзначення цієї дати випустив ювілейну монету, яка поповнила колекцію «Видатні особистості України».
Сьогодні педагогічна спадщина Василя Сухомлинського, як і багато років тому, залишається актуальною та несе в собі громадянську свідомість, свободу, волю і незалежність.